Як самостійно зібрати акумулятор? Сьогодні ми покажемо це досить докладно з усіма тонкощами та секретами. Додивіться до кінця, усі операції важливі. Усі вони відточені багатим досвідом. Будемо робити найпопулярніший літій-іонний акумулятор з напругою сорок вісім вольт та ємністю десять ампер-годин у термоусадці. До речі, він користується великим попитом саме тому, що він досить дешевий і розрахований на відстань до тридцяти кілометрів. Тож, поїхали. Складаємо основу – холдери. Це каркас, у якому будуть триматись елементи, трохи нагадує дитячий конструктор Лего, але для дорослих цілей. Тож, схема зборки тринадцять ес два пе. Що це означає? Це означає, що будуть зроблені два ланцюжка два пе, кожен з тринадцяти послідовно з'єднаних комірок по три цілих сім десятих вольти. Ну і також кожна з них має п'ять тисяч міліампер годин. Вони з'єднуються паралельно. Кожен ланцюжок буде мати три цілих сім десятих помножене на тринадцять – сорок вісім вольт. Це середня напруга. І ємність п'ять тисяч міліампер годин, а нам потрібно десять тисяч міліампер годин або десять ампер годин. Тобі ж у нашій схемі буде два таких ланцюга по тринадцять штучок, з'єднані паралельно. Набираємо комірки у холдери по цій схемі. Тепер треба буде зварювати елементи згідно зі схемою за допомогою професійного апарату точкової зварки. Ми підібрали оптимальні показники зварки на п'ять цілих шість десятих вольти і на тридцять дві мілісекунди, згідно з інструкцією. Нікелеву ленту використовуємо для елементів формату двадцять один сімсот, такий самий у нас. Вони зібрані у холдерах. Кожен фрагмент ленти ретельно вирізаємо та закруглюємо кути, щоб запобігти пошкодженню ізоляційних матеріалів, що будуть задіяні у подальшому. Далі розпаюємо плату Б М С. Вона буде захищати, керувати і балансувати елементи між собою. Це досить довгий та складний процес. Ну, його ми покажемо у окремому відео. Плату Б М С ми беремо на тринадцять ес та максимальний струм двадцять ампер, тому що акумулятор буде використовуватись у нашому комплекті з моторколесом потужністю триста п'ятдесят ват та контролером з обмеженням струму на п'ятнадцять ампер. Тож двадцять ампер буде дуже гарно. Далі додатково закріплюємо дроти термостійкою ізолентою. Тепер захисний каркас із стеклотекстиліту. І наприкінці зробимо чохол з термоусадочної плівки. На торцах ми обов'язково ретельно загерметизуємо стики термоклеєм. Далі традиційно робимо наліпку з маркуванням. Усе. Можна встановлювати акумулятор у сумку на велосипед і у путь.